Präsentiert das Gewehr.
So, make sure that I'm presentable for the dear Bundeskanzler.
Augen rechts.
Is this okay? Yeah. <laughs> Good to see you. How you doing? So you had a late night, I understand.
2 in the morning.
It was good?
Yeah.
Okay. You still like it? <laughs>
Not we thought what we Yeah.
No, I can imagine. It's all part of politics.
Yeah.
Yeah.
Unfortunately.
Unfortunately, it is. Yeah.
So have you been here for yesterday?
No, I came in this morning.
Ми рішуче підтримуємо Україну, щоб досягти спільних цілей, про які я щойно говорив. Для прискорення цієї роботи ми посилимо тиск на Москву і не в останню чергу жорсткіше діятимемо проти тіньового флоту. Водночас ми і надалі масово підтримуватимемо Україну. Насамперед ми хочемо використати заморожені російські активи в Європі, щоб Україна могла ефективно захиститися від майбутніх російських нападів. Ми справді вчора вдень мали дуже детальну розмову з президентом Трампом, Еммануелем Макроном, з Кір Стармером і мною. Ми обговорили подальший процес на найближчі дні. Зробили йому пропозицію, що ми за вихідні остаточно обговоримо документи разом з американським урядом. Є пропозиція, яку він на той момент, коли ми розмовляли по телефону, ще не знав, бо її ще не було надіслано американцям. Це ми зробили вчора пізно вдень. Тут йдеться насамперед про питання, на які територіальні поступки Україна готова піти, але це питання, на яке насамперед мають відповісти американські, українські президенти та український народ. Ми це також пояснили президенту Трампу.
Einsatz mit einer gewaltigen Interesse auf beiden Seiten ist das sehr gut. Es gibt keine Institution.
Plans for core defense requirements in 2029 already.